Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроект про те, що хлопці сімнадцяти років повинні ставати на військовий облік в Т Ц К або в Резерв Плюс. В іншому випадку будуть сплачувати штраф від сімнадцяти тисяч гривень. Ми вирішили дізнатися думку житомирян з приводу цього.
сімнадцятирічні хлопці, ну я думаю, що вони ще не готові до того. Більше, я вам скажу так, в мене чоловік три роки майже на війні. Це людина, якій тридцять вісім років. А я думаю, таких молодих хлопців не там не має бути.
Ну, я не знаю, як це розцінювати зараз. Мабуть, мабуть, це правильно з одної сторони, тому що ну, держава повинна теж якось знати, що буде завтра і хто її буде захищати. А вже так, як вийде, так вийде, тому що багато дітей після закінчення шкіл десь виїжджають за кордон, там навчаються, і чи повернуться, чи ні, то вже таке питання. Але я думаю, мабуть, це правильно все-таки.
Я підтримую, так як в мене чоловік військовий, і я до цього відношусь нормально. В принципі, чого одні повинні сидіти вдома, а інші воювати. Але штраф, ну, такий величенький трохи, я б сказала. <laughs> Могли б зробити поменше.
Я рахую, що цим дітям треба ще пожити перед тим, як іти на війну. Я також військовий. І сімнадцять тисяч гривень вони не повинні сплачувати. Я рахую, що вони повинні залишити якийсь генофонд українців на цій землі, тоді йти воювати.
Ну, я проти штрафів, звісно. А те, що не повинні ставити, то повинні ставити.
Це дуже важке запитання, тут треба індивідуальний підхід. Я сама маю дитину, сина чотирнадцяти років, і ну, моя особиста точка зору, ну, можливо, так потрібно, адже ми проживаємо в часи війни, у нас військовий стан.
Я думаю, що ну, на будь-яку ситуацію можна подивитись з двох сторін. З однієї сторони, якби треба поповнювати фонд військових і мати якусь інформацію, а з іншої сторони, ти як мама розумієш, що ти ну, доволі сильно переживаєш про свою дитину, про його майбутнє. І, не знаю, дуже двоякі відчуття, я не знаю, наскільки це правильно чи неправильно, але, ну, хай розглядають, що вони приймуть, яке рішення, навіть не знаю.